До міста, що за 8 кілометрів від лінії фронту, веде тунель з сіток. Вже тут ними затягнуті головні дороги та перехрестя. Такий захист від дронів обплітає Оріхів, аби в ньому могло продовжуватись життя.
Як Оріхів живе зараз?
Хорошо. Ну, чуєте? Слава Богу, ми живемо. Бачиш, по водичку їду.
Валентина ділиться, до гучних вибухів від обстрілів артилерією чи кабами вже звикла, а от ворожі пташки жінку все ще лякають. Тож пересуватися воліє або під деревами, або під сітками.
Стараюсь утром не выходить так. Утром сегодня 7 часов прилетал. А чтобы не жарко было. Ну, не страшно, а что робить?
Ще одна місцева жителька Тетяна, як завжди, вийшла на роботу. Каже, останні кілька місяців у місті щоранку чутно вибухи та жужжання ворожих дронів. І сьогодні не виключення.
Дрони з самого утра вже починають. Сьогодні ще 6 не було, вже, мабуть, без 26 вже почали вже охоту. Крізь мене пролітають теж ж. Учора вечором он над головою, щоб єлі заскочила бігом там у двір. Та й можна і десяток їх чуть. Вони пролітають, десь летять, там ета, десь тоді спадають. Сітки, я думаю, що треба. Воно ж таке спасає і хлопців, і житті, і машини, і все на світі.
Тамара також наважилась зранку вийти з дому. Наздоганяємо її на узбіччі під сітками, коли вона вже з покупками повертається назад. Жінка вже не пам'ятає, коли востаннє мала тиху ніч, і тремтячим голосом розповідає, що останні кілька днів для Оріхова були особливо тяжкими.
Неділя, понеділок, це жах був один. Та ну я знаю, що там летіло, бух, бах, і рядом.
Тіло, що було?
Я як вийшла, глянула, там горить, там горить, кругом весь город горить, і я не знаю, що вони витворяються.
Та на ранок Тамара все одно знаходить сили повертатися до повсякденного життя. На вулицях уважніше прислухається до звуків і частіше дивиться у небо. Однак переконана, тільки сітки її не захистять.
То все одно дрони літають. Ви чули ось, хлопці, бах, є, попали, молодці. От. Ну, я ж кажу, безпека тільки у Бога.
Антидронові сітки в Оріхові почали встановлювати близько 2 місяців тому, говорить голова міської військової адміністрації Микола Вінніченко. Ділиться, щільність атак російськими дронами не залишила іншого виходу.
Коли почалася активна фаза по цивільним, що люди навіть боялися передвигатися по місту, от розпочали натягуватися антидронові сітки. На цивільних по автомобілям це було до 10 випадків. Ну, на велосипедах це було два випадки, один з них, на жаль, летальний випадок був.
За словами Миколи Вінніченка, нині сітками закрили вже понад 4 кілометри головної вулиці міста, яка залишається найжвавішою. Роботи з їх встановлення тривають і проводяться коштом місцевого бюджету та за підтримки міжнародних фондів. А життя у цих сітках продовжує близько 800 людей. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.